Друзі, доброго вечора. Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору». Як і завжди, ми обговоримо актуальні новини Херсона та області. А до прямого ефіру приєднається заступник начальника Херсонської ОВА Ярослав Шанько. З ним поговоримо про обов'язкову евакуацію родин з дітьми із небезпечних населених пунктів Херсонщини, які постійно обстрілюють війська РФ. Я закликаю вас ставити свої питання та писати коментарі, будемо на них відповідати. Також нагадую, що на майданчиках «Вгору» ви знайдете актуальні статті та відео. На YouTube-каналі «Вгору» вийшло відео про Херсон. У ньому розбираємо, скільки Херсону років та коли маємо святкувати День міста. Посилання уже у коментарях. Ну а я переходжу до огляду новин. Сьогодні, 18 вересня, близько другої години ночі, російські військові обстріляли Херсон та село Кізомис Білозерської громади Херсонської області. Внаслідок цього загинуло дві людини. Одна отримала поранення. Про це повідомляє Херсонська обласна прокуратура. Як зазначається, у Херсоні від отриманих травм загинув 72-річний чоловік. Ще один отримав поранення. У Кізомисі окупанти поцілили по приватному будинку. Унаслідок цього загинула літня жінка. Її 60-річного чоловіка ушпиталили в стані середньої важкості. Прокуратура розпочала досудові розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни, що поєднано з умисним вбивством. Сьогодні зранку російські війська атакували Берислав із безпілотника. Постраждали четверо місцевих жителів. Про це повідомив очільник ОВА Олександр Прокудін. Окупанти цілеспрямовано атакували місце скупчення людей, скинувши вибухівку поблизу місцевої автостанції, написав начальник. Поранена 67-річна жінка та троє чоловіків, їм 75, 56 та 73 роки. Усі постраждалі зараз у лікарні, йдеться в дописі. Місцеві жителі повідомили Суспільному, що внаслідок атаки військ РФ пошкоджений місцевий магазин. За минулу добу, 17 вересня, Сили оборони Півдня ліквідували 44 окупанти. Також вони знищили 3 гармати, розвідувальний безпілотник, 2 одиниці автомобільної техніки і 3 човни. Про це повідомили Сили оборони Півдня. За 16 вересня на лівобережжі Херсонської області вони ліквідували 38 окупантів та пункт управління безпілотниками армії РФ.
У селі Малі Копані на Херсонщині військові РФ незаконно забрали з дому та вбили подружжя Валерія та Анастасію Саксаганських. Про це у Фейсбуці повідомила колега Анастасії, лікарка Херсонського міського перинатального центру Антоніна Пшенична. За її словами, це сталося 15 вересня. У подружжя залишилася дворічна донька. Виконуюча обов'язки директора Херсонського перинатального центру Оксана Томченко сказала в коментарі «Вгору», що цю звістку дізналася від знайомих з лівого берега. Особисто вона не була знайома із загиблою, оскільки працювала в іншому корпусі лікарні. Анастасія працювала медсестрою анестезіологічного відділення. Вона була у відпустці по догляду за дитиною з 2021 року. На Херсонщину окупанти завезли з Рязанської області понад 4 тисячі примірників пропагандистської літератури, яку розподілили між бібліотеками Лівобережжя. Про це повідомляє Центр нацспротиву. Книги розміщують замість українських, які ворог вилучає з фондів та знищує у кращих традиціях нацизму, написали в нацспротиві. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом смерті колишнього очільника Херсонської області Геннадія Лагути. Подію кваліфікують як умисне вбивство з додатковою кваліфікацією самогубство. Про це в коментарі Суспільному повідомила начальниця відділу комунікації поліції Києва Юлія Гірдвіліс. За її словами, 13 вересня до Солом'янського управління поліції міста Київ звернулась дружина Лагути з повідомленням про зникнення чоловіка. 16 вересня його знайшли у Солом'янському районі біля гаражних приміщень. За цим фактом було відкрите кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство з додатковою кваліфікацією самогубство». Зараз триває досудове розслідування. Наші слідчі розглядають усі версії скоєного і встановлюють деталі свідків та очевидців події, розповіла Гірдвіліс. В одному з населених пунктів Бериславського району Херсонської області фахівці завершили буріння двох свердловин. Вони необхідні для забезпечення людей питною водою після підриву Каховської ГЕС. Про це під час брифінгу повідомив голова ОВА Олександр Прокудін. За його словами, наразі завершують роботу з буріння ще однієї свердловини. Також він повідомив, що Тягинська громада отримала від Канадсько-української фундації 11 помп. Завдяки цій допомозі вдалося поновити водопостачання в Тягинці та Бургунці. Інше обладнання розподілять між селами громад.
Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими може підтвердити, що мер Херсона Ігор Колихаєв перебуває в російському полоні. Про це Ліга.нет заявив представник Головного управління розвідки Андрій Юсов. 13 вересня Міжнародний комітет Червоного Хреста офіційно підтвердив статус полоненого російськими окупантами Колихаєва. Його син Святослав напередодні казав, що російська сторона подала Колихаєва до списку полонених і він перебуває на території РФ. Про його здоров'я та конкретне місце перебування нічого не відоме. Те, що Росія підтвердила Червоному Хресту факт утримання Колихаєва, означає, що саме Росія несе повну відповідальність за його життя та здоров'я, заявив Юсов, додавши, що Україна має всі відповідні дані щодо цього. У Херсоні в житломасиві триває відновлення світла. Упродовж тижня там під'єднали до мережі 2144 абоненти. Ще понад 6 тисяч залишаються без електропостачання. Про це під час брифінгу повідомив голова ОВА Прокудін. Для прискорення ремонту цієї електромережі звернувся до Миколаївської та Житомирської ОВА, аби вони відправили додаткові бригади енергетиків, сказав очільник. За його словами, фахівці з Миколаївобленерго і Житомиробленерго вже працюють у мікрорайоні Корабел. Також у житломасиві є придатна до споживання вода в мережі. Для цього фахівці провели дезінфекцію свердловин та мереж. Щодня відбирали та проводили аналіз води, повідомив Прокудін. Тож такими були новини останньої доби, і на цьому я завершую огляд новин. Далі будемо говорити про евакуацію родин з дітьми з небезпечних населених пунктів Херсонщини, які постійно обстрілює ворог. Друзі, я наголошую, що ви можете писати свої коментарі, свої питання у чат, будемо намагатися на них відповідати. І до нас вже приєднується заступник начальника Херсонської ОВА Ярослав Шанько. Пане Ярославе, вітаю.
Доброго вечора.
Очільник Херсонської ОВА Олександр Прокудін оголосив про обов'язкову евакуацію родин із дітьми із небезпечних населених пунктів. Які це райони та населені пункти та чому було прийнято це рішення?
Так, дійсно, ми отримали оперативну інформацію від військових та правоохоронців про погіршення безпекової ситуації у прибережних населених пунктах. Тому начальник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін невідкладно зібрав Раду оборони Херсонщини, під час якої ухвалили рішення про обов'язкову евакуацію родин з дітьми.
Евакуацію оголошено в таких населених пунктах, як Веселе, Берислав, Новоберислав, Зміївка, Червоний Маяк, Тягінка, Львове, Ольгівка, Бургунка, Миколаївка, Отрадокам'янка, Милове, Качкарівка, Дудчани, Новокаїри, Золота Балка, Михайлівка, Гаврилівка, Осокорівка, Микільське, Понятівка, Токарівка, Білозерка, Берегове, Велетенське, Дніпровське, Антонівка, Садове, Комишани, Зимівник та Приозерне.
Ну, досить значна кількість населених пунктів. Чи вже відомо, яким буде механізм евакуації та в які терміни планується провести ці заходи? Як підготуватися до цього людям?
З цих населених пунктів ми будемо евакуювати родини з дітьми до Херсона, а вже звідти залізничним чи автомобільним транспортом до більш безпечних регіонів України. Наголошую, що евакуація проводиться безкоштовно разом у співпраці Херсонської обласної військової адміністрації, Національної поліції Херсонської області та волонтерськими організаціями. Щодо підготовки, то людям потрібно зібрати речі першої необхідності, які вони візьмуть з собою до нових місць розташування. Передусім це документи, кошти, ліки тощо. Продуктами, засобами гігієни, там, речами для вжитку вони будуть забезпечені першопочатково, з цим проблем немає.
Да, і тут найважливіше питання, тому що, знаєте, люди, які вже довгий час перебувають під обстрілами, зрозуміло, що вони не хочуть покидати свої оселі. І треба їм якось пояснювати, куди вони приїдуть, на чому вони поїдуть, чи будуть у них достатні умови для їх дітей, для їх проживання, чи не виселять їх з тимчасового місця перебування, там, наприклад, через місяць. Я розумію, що, от, наприклад, Херсонська ОВА, вона вже, ну, якби евакуює людей і передає їх в руки вже інших місцевих органів влади, там інших областей. Але все ж таки вам, як ну, обласній владі, треба буде переконувати людей, що у них не почнуться проблеми там через місяць, через два, тим більше, що це сім'ї з дітьми, тож куди саме їх евакуюватимуть, які будуть умови і хто саме їх забезпечуватиме?
Жителів Херсонщини готові зустріти на Миколаївщині, Одещині, в Кривому Рогу, Кропивницькому, Дніпро, Львів, Київ та Хмельницький. Там вже підготовлені місця для компактного проживання людей, без даху над головою ніхто не залишиться.
Тож також люди будуть отримувати гуманітарну допомогу, при необхідності психологічну, юридичну підтримку, медичне забезпечення, виплати. Якщо говорити про виплати, то щодо грошових допомог, то щомісяця для внутрішньо переміщених осіб виплачують 3 тисячі гривень для осіб з інвалідністю або для дітей та 2 тисячі гривень для інших. Також при евакуації залізничним транспортом до міста Хмельницький та автомобільним до Львова передбачені одноразові грошові виплати, які здійснюються на кінцевій вже точці прибуття. Їх розмір також складає для дітей та або осіб з інвалідністю 3 тисячі гривень, та для всіх інших 2 тисячі гривень. Ми ці питання пропрацьовуємо і зараз разом з поліцією відпрацьовуємо превентивні заходи щодо інформації населення, інформування саме куди і як це буде відбуватися.
Тобто опції у людей залишатися, наприклад, у тому ж самому Херсоні особливо немає, треба виїжджати обов'язково вже кудись в іншій області. Правильно розумію?
Ну, дивіться, по-перше, загострення ситуації саме в тих населених пунктів, які я зазначив, і з тими областями теж, які я сказав, вже пропрацьовані місця, куди ми могли їх поселити. Заради безпеки дітей, звичайно, потрібно вибирати найбільш безпечне місце. Адже, на жаль, існує негативна така статистика і тенденція так вже з моменту деокупації. У нас з 11 листопада вже 6 дітей загинуло, та, вірніше, 9 дітей загинуло та 66 поранені вже. І, на жаль, ця цифра продовжує зростати.
Ще раз повернусь до умов, тому що, знаєте, от у мене нещодавно був такий випадок. Один знайомий жалівся, просив допомогти, от він виїхав з Херсона, бо у нього квартира згоріла. Ну, це ще минулого року, ще за час окупації, в нього через обстріли згоріла квартира, і він виїхав до Хмельницької області, його там от поселили у зруйнованій школі, ну, не зруйнованій школі, а такий вже, яка не школа, не є школою, просто приміщення старе, воно там напівзруйноване, і от він боїться йти в зиму, тому що холоди настають, а школа, ну, вона не дуже придатна. Тобто він вже думає повертатися в Херсон, а квартири в Херсоні нема. От у таких кризових випадках яка допомога херсонцям передбачена?
Звісно, можуть бути різні випадки, однак ми пропрацьовуємо, щоб місця, куди людей евакуйовували, були забезпечені всім необхідним. Ми це пропрацьовуємо з областями, які приймають наших людей. В ідеальному варіанті ми, коли проводимо роз'яснювальну роботу щодо евакуації з людьми, пропрацьовуємо показувати саме, куди ми веземо, тобто з фотокартками місць туди, куди можна поїхати і так далі. Тобто намагаємося якомога більше дати людям інформації щоб вони прийняли рішення.
Також, друзі, хочу нагадати, що ви можете прямо зараз ставити питання у коментарі, особливо якщо ви підпадаєте під обов'язкову евакуацію з вище перелічених населених пунктів. Я хотіла б ще запитати, чи організована евакуація для маломобільних людей, як вона відбувається і куди звертатися, якщо її необхідно комусь здійснити?
Ну, по-перше, у нас є гаряча лінія, наша працює кол-центр 0800 101 102. Туди можна звернутися, в тому числі і з приводу питань евакуації. Ці наші спеціалісти пропрацюють це і зв'яжуться з відповідними людьми. Звичайно, ми так само передбачаємо евакуацію маломобільних людей. У нас є в інших областях, які теж готові приймати маломобільних людей, однак ми ж повинні розуміти, що вони потребують спеціального догляду. Ну, це питання також пропрацьовано. У нас є по різним областям певна визначена кількість місць, і навіть потенційних, куди б ми могли переміщати маломобільних людей.
Тобто є такі транспортні засоби, які можуть перевозити людей, які, наприклад, ну, не встають з ліжка вже багато років. Вони доступні.
Так, Так, звичайно.
І на це є якісь черги, може, мабуть, і треба чекати, чи це якось зараз швидше відбувається?
Так, Ну, черг з маломобільних немає зараз людей, якщо з приводу евакуації. У нас з небезпечних регіонів вони також були евакуйовані і розміщені в спеціальних закладах, відповідно на спеціальних транспортних засобах, на яких дозволяє їхня евакуація. Це все передбачено у нас і прораховано.
Пане Ярославе, я вам дякую, що ви завітали сьогодні до нашого ефіра, і на все добре.
Все, дякую, до побачення.
Отже, ще раз, мабуть, залишу номер телефону. Будь ласка, передайте, тому що я знаю, що є проблеми з інформуванням певні, люди можуть розгубитися, все ж таки обов'язкова евакуація. Це, я зрозуміла, що процес це стресовий, але інформування – це дуже важливо, тому передайте номери телефонів, можливо, хто з ваших знайомих, родини з дітьми потребує цієї евакуації. Зараз всі можливі способи, як можна дізнатися про евакуацію, на екрані. Також прошу поширювати цей ефір, тому що це дуже важливо. Ми знаємо, що напередодні, як ХОВА прийняла це рішення, Були випадки, дійсно, коли гинули діти від російських обстрілів, їх просто вбивало снарядами, руйнувалася будівля, і це також зрозуміло, що дуже важко покинути свою будівлю, місце, дім і їхати в невідомість, але, в принципі, не все так погано. Я наводила приклад такий доволі кризовий, так вийшло, але більшість моїх знайомих родин з дітьми, які евакуювалися, все ж таки в них все вийшло нормально. Вони зараз вже в безпечних місцях, їх дітки пішли до шкіл, і вони знайшли собі там і де жити, і якусь роботу знайшли вже. І тому через це переживати не варто, тому що краще все ж таки обезпечити своїх дітей, знайти для них більш кращі умови для дитинства. Все ж таки це теж дуже важливо, навчатися в школі і, я не знаю, мати можливість грати, не боятися вибухів таких частих, як це буває на тих територіях, на Придніпровій, на вздовж узбережжя Дніпра. Тож, друзі, дякую вам теж, що ви сьогодні завітали до нашого ефіра. І хочу, звісно, що нагадати про те, що ви можете дізнаватися актуальні новини на майданчиках медіаплатформи «Вгору». У Фейсбуці ми медіаплатформа «Вгору», у Фейсбуці ми медіаплатформа «Вгору», у Телеграмі ми «Вгору Ньюс», в Інстаграмі «Вгору», у Тіктоці «Вгору Херсон». Я всім бажаю гарного вечора і на все добре.